Були часи, коли татари нападали на Україну, палили села, грабували людей. Одного разу вони прийшли в селище Оградівку. Зупинилися під лісом, де була одна єдина стара хатина. В ній жив чоловік-вдівець зі своєю донечкою, Улянкою. Дівчинка була дуже гарною. Побачивши цю вродливу дівчину, татари взяли її в полон. І щоб врятувати село, Улянка повела татар через озеро. Була люта зима. Татари схотіли відпочити. Вони розпалили велике вогнище. Дівчинка знала, що вони на озері. Незабаром лід почав танути. Улянці було страшно. Вона знала, що лід тане і це призведе всіх до загибелі. Так і трапилось. Вночі Улянка втопилася разом з нападниками, але врятувала своє селище. На другий день вранці батько, шукаючи доньку, підійшов до озера. На тому місці, де втопилася Уляна, плавала лебідка. Батько зрозумів, що це душа загиблої донечки. З того часу люди називають це озеро Лебедине. Часто до цього місця приходять туристи, жителі селища, учні місцевої школи. Вони знають історію назви цього озера.